Подвійний злочин на Прикарпатті: чоловік побив односельця та вкрав у нього велосипед. Правоохоронці розшукали зловмисника за лічені години. Викрадений двоколісник вилучено, а потерпілому надано медичну допомогу.
До поліцейських Івано-Франківського районного управління поліції звернувся 38-річний мешканець села Підлужжя, який повідомив, що невідомий чоловік завдав йому тілесних ушкоджень, заволодів його велосипедом та втік. На місце події оперативно було скеровано слідчо-оперативну групу. Потерпілого госпіталізували до обласної лікарні. Медики діагностували у нього травми голови та обличчя.
Слідчі вже повідомили фігуранту про підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Йдеться про хуліганство та грабіж.
Поліцейські Івано-Франківського районного управління поліції провели огляд місця події, вилучили речові докази та негайно розпочали пошуки нападника. І вже невдовзі оперативники встановили, що до вчинення кримінальних правопорушень причетний 33-річний житель цього ж села. Фігуранта виявили за місцем проживання, чоловік раніше не судимий. Під час обшуку в його помешканні поліцейські вилучили речові докази, а викрадений велосипед правоохоронці виявили захованим неподалік будинку затриманого. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України.
Невдовзі фігуранту оберуть запобіжний захід. Люся Грибик, Святослав Іванюк, телеканал 402.
Підсилити спроможність війська для 649-го окремого зенітно-кулеметного батальйону передали компресори, автошини, монітори та інші необхідні речі на загальну суму понад 550 тисяч гривень. Ці засоби, кажуть військові, допоможуть краще боронити повітряний простір та давати відсіч ворогу.
Як ви всі знаєте, зараз дуже розвивається напрямок безпілотних авіаційних комплексів, ударних дронів. Ми мало того, що є зенітно-кулеметним батальйоном, і, скажімо так, інформація обмежена, але ми будемо, скажімо так, розвиватися в даному напрямку завдяки даним засобам, які ми отримаємо. Ну і, скажімо так, будемо з різних напрямків намагатися і виконувати завдання щодо ураження повітряних засобів противника.
Закупити необхідні речі вдалося коштом обласного бюджету. За словами заступника голови ОДА Віталія Ільчишина, завдяки роботі підрозділу мешканці Прикарпаття можуть спати спокійно.
Хочу подякувати командиру батальйону, його особі, всьому особовому складу. Це підрозділ, який, завдячуючи якому ми можемо спати спокійно, наші громадяни сіл і міст сплять спокійно, вони боронять наше небо. Це підрозділ, який тримає лінію фронту, якої не видно на мапі, але яка відчутна для кожного.
До слова, 11 грудня відбудеться 10-й ювілейний аукціон, кошти з якого спрямують на підтримку 102-ї бригади ТРО та 50-го полку НГУ імені полковника Семена Височана. Діана Висоцька, Віталій Магалацій, телеканал 402.
Понад 500 FPV-дронів, приціли, маскувальні сітки, автомобіль для виконання бойових завдань та інше спорядження. Усе це передав захисникам міський голова Руслан Марцінків під час чергової поїздки на схід зі своєю командою волонтерів. Цього разу з допомогою охопили одразу три важливі напрямки – Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області.
Спектр допомоги дуже великий, тобто це і зарядні станції, це і дрони ураження, це і дрони розвідувальні, це різного роду обладнання. Ця допомога і речі, які ми перевозимо, відповідно врятують життя наших військовослужбовців.
Заїхали до 102-ї окремої бригади ТРО імені полковника Дмитра Вітовського, яка обороняє запорізький напрямок. Франківська громада нещодавно виділила ще 5 мільйонів гривень для підтримки захисників. Допомогу передали і 4-му стрілецькому батальйону, а також обговорили з командуванням подальшу реабілітацію поранених військових.
Мав можливість передати допомогу від нас всіх. Також мав можливість поговорити з керівництвом, говорили про підсилення, забезпечення, що ми можемо допомогти, тому що громада буквально найближчим дала ще 5 мільйонів на забезпечення. Говорили про реабілітацію і, скажімо, тих хлопців, які отримали поранення, і щоб мати можливість максимально їм забезпечити медичне обслуговування.
Під час поїздки волонтери передали дрони для кількох підрозділів 7-го розвідувального батальйону, 128-ї важкої механізованої бригади «Дике поле» та 79-ї десантно-штурмової Таврійської бригади, яка воює на Покровсько-Мирноградському напрямках. Завдяки зібраним коштам небайдужих людей вдалося придбати автомобіль і 100 FPV-дронів.
Хлопці фактично вже місяцями там перебувають і надзвичайно складні умови, а де легко сьогодні, але тут особливо велика шана і подяка, тому передали чергову допомогу. Тому ось така десь географія досить велика. Наше завдання допомагати всіляко Збройним силам України, тому що, на жаль, ворог старається з усіх сторін атакувати.
Міський голова підсумовує, підтримка захисників на фронті є надзвичайно важливою, а такі волонтерські поїздки забезпечують військових необхідним спорядженням, підвищуючи їхню ефективність і безпеку. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.
Безкоштовний чекап для українців. З нового року стартує національна програма профілактичного скринінгу здоров'я. Українці віком від 40 років зможуть безоплатно пройти комплексне медичне обстеження. Програма охоплює кілька ключових напрямків: перевірку серцево-судинної системи, виявлення діабету, а також оцінку психічного здоров'я.
60% передчасних смертей в Україні спричинені серцево-судинними захворюваннями.
Не менш тривожна ситуація є з цукровим діабетом. Сьогодні понад 1 мільйон 200 тисяч осіб мають захворювання цукрового діабету в Україні, а половина навіть і не підозрює наявність цього захворювання. І не менш ситуація є тривожна з порушенням ментального здоров'я, оскільки ми живемо в досить складний період в час війни. Саме тому ці три напрямки обрало Міністерство охорони здоров'я і з 2026 року запускаємо скринінг здоров'я 40+.
Скористатися програмою можна через електронну систему «Дія». Протягом місяця після дня народження у застосунку з'явиться запрошення пройти скринінг. Далі пацієнт самостійно обирає зручний медзаклад – державний, комунальний або приватний. Після завершення обстеження видається паспорт здоров'я з індивідуальними рекомендаціями, а за потреби – електронне направлення або рецепт на ліки.
Що ж входить в скринінг здоров'я? Перш за все, це є спілкування з лікарем, це є збір анамнезу, анкетування і певний перелік лабораторних обстежень. Якщо ми виявили захворювання, відповідно отримує пацієнт скерування до вузького спеціаліста і в разі потреби на стаціонарне лікування і до обстеження.
Усі витрати пацієнта покриває держава через систему «Дія-картка». До реалізації програми долучаються медичні заклади, які відповідають усім вимогам МОЗ щодо персоналу, обладнання та якості сервісу. Діана Висоцька, Віталій Магалатій, телеканал 402.
Придбати улюблений напій і подарувати малечі відчуття свята. Франківський Карітас до Дня Святого Миколая розпочав благодійну акцію «Кава з ароматом милосердя». Її мета – підтримати дітей-захисників, влаштувавши для них святкування із символічними подарунками. Також, розповідає організаторка Юлія Данилів, планують організувати виїзні вікенди. Загалом цьогоріч хочуть охопити 1500 дітей.
Благодійна акція «Кава з ароматом милосердя», вона вже проводиться вдруге. Того року ми стартували, цього року вирішили продовжувати, тому що побачили, що є відгук у серцях людей. На меті ми маємо організувати свято для дітей-захисників. Це буде свято з подарунками, і також, якщо нам вистачить коштів, ми організуємо, як і минулого року, вікенд для дітей загиблих захисників та ті, які знаходяться в полоні і вважаються зниклими безвісти. Ми того року так возили дітей у Верховину, це був такий ретрит на 3 дні.
До благодійної акції долучились місцеві кав'ярні. У кожній з них є спеціальна скринька, куди охочі можуть задонатити кошти, і QR-код для переказу з банківської карти. Крім того, кожен може придбати напій з позначкою «Кава з ароматом милосердя» та отримати до нього відповідну наліпку.
Насправді долучатись до таких акцій дуже важливо, тому що всі були дітьми і знають, як це класно отримувати подарунки. Тому треба робити добрі справи і долучатись до цього. У нас є отака банка, куди можна вкинути готівку, є QR-коди, за якими можна перейти задонатити, а також можна придбати каву з ароматом милосердя. Людина її оплачує, 100% від цієї кави йдуть на потреби дітей, на їхні подарунки.
Наша співпраця з кав'ярнями стала ще тіснішою, тому що вже в меню у кав'ярнях є позиція «Кава з ароматом милосердя». І якщо людина придбає саме цю каву, я думаю, це найпопулярніший буде напій, але у кожної кав'ярні свій, це або капучино, або лате. І вся вартість від цієї кави йде дітям на подарунки. Можуть і готівкою жертвувати кошти у скриньках, наші скринючки в кожній кав'ярні, яка з нами співпрацює. Також можна на плакатах наших інформаційних є QR-коди, треба заходити в додаток «Приват» і можна також пожертвувати ту кількість, яку ви вважаєте за потрібну.
Список кав'ярень-учасниць та їхні адреси можна знайти у соціальних мережах «Карітасу». Триватиме акція до перших чисел грудня. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402. Підтримати захисників та загадати спільне бажання про перемогу. У Франківську відбудеться благодійний флешмоб, присвячений святу Катерини. Цей особливий захід у місті організовують уже не вперше. До повномасштабного вторгнення він мав формат майстер-класів. Тепер головна мета – збір коштів на дрони для ЗСУ.
Ідея з'явилася взагалі з того, що свята Катерина, вона вважається покровителькою жіноцтва, жіночої краси, хустки жіночої. Це первинно ми робили таку подію ще до повномасштабного вторгнення, коли ми просто збирали дівчат, жінок і проводили майстер-класи з того, як зав'язувати хустки. Це було досить цікаво, багато хто для себе відкрив оцю хустку, способи її носіння, способи її пов'язування. А після початку повномасштабного вторгнення ми вирішили надати цьому такого благодійного характеру. У нас є волонтерка пані Катерина Масник, і, власне, вона подала таку ідею.
У програмі флешмобу благодійний концерт. Також традиційно організатори закликають учасниць одягати на захід українські хустини.
Там буде невеличкий концерт, але це не стільки концерт, скільки дійсно флешмоб. Ми запрошуємо взагалі всіх, і жінок, і чоловіків з різними іменами, як би вас не звали, приходьте. Але якщо ви Катерина, Катруся, Катря, то ви маєте шанс отримати подарунок від наших партнерів, від тих, хто надали нам подарунки. Це будуть і квитки в театр, квитки в кіно, якісь сертифікати на смаколики. То у нас такий символічний дрес-код – це хустка. Це не обов'язково, але дуже вітається, тому що це буде дуже красиво. І, звичайно, бонусом будуть фотографії від нашого друга Олега Нетецького, тому радимо брати хустки, гарно вдягатися і приходити.
Відбудеться флешмоб 23 листопада о 14-й на вулиці Лесі Українки. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.
Ознайомити молодь із реаліями роботи в ІТ-сфері та дати можливість перейняти досвід успішних спеціалістів провідних компаній. Уже вчетверте університет Короля Данила організовує профорієнтаційний захід для абітурієнтів та студентів, щоб допомогти молоді обрати майбутню професію та зрозуміти сучасні тенденції у сфері інформаційних технологій. У заході взяли участь 7 IT-компаній Івано-Франківська, які є партнерами УКД та регулярно долучаються до обговорення освітніх програм, івентів та бінарних занять. Кожна з них підготувала коротку презентацію, у якій розповіла про актуальні тренди та перспективні напрямки у сфері інформаційних технологій.
Практично кожного місяця ми робимо якийсь івент, де запрошуємо наших партнерів, наших стейкхолдерів щодо організації подій, де на даних подіях практики діляться своїм досвідом. Про штучний інтелект, про project management, про бізнес-аналіз і в загальному ми можемо говорити багато про різних професій, які є в IT-галузі. Наша спеціальність одна з найбільших в університеті Короля Данила. Цього року ми набрали 201 вступника, який став нашим студентом. Ми дуже цим пишаємося.
Серед представників IT-індустрії, які поділилися власним досвідом, Олександр Ружило. Він розповів потенційним спеціалістам про можливості, які відкриває цей напрямок.
Галузь IT, в принципі, про великий спектр різних спеціальностей. Це і продаж, це і маркетинг, реклама, це і робота з людьми, та HR-спеціалісти, це і інформаційна безпека. Поряд з кодингом безпосередньо це і питання тестування. І всі ці варіанти, всі ці спеціальності – це, знову ж таки, позбути стереотипу не тільки чоловіки, не тільки хлопці. Це є гендерно рівний фах, де дівчата однаково разом з хлопцями кодять, тестують, продають, рекламують, малюють дизайни, весь спектр роботи.
Ігор Мілінчук – студент третього курсу IT-спеціальності. Уже під час навчання він намагається працювати та набувати досвіду у сфері інформаційних технологій. За його словами, такі заходи дають можливість дізнатися про ринок праці безпосередньо від фахівців і краще зрозуміти, які навички зараз цінують роботодавці.
IT-сфера зараз є достатньо популярною. Це комфорт, як на мене. Це можна працювати з будь-якої точки світу. Також дуже багато зараз різних ресурсів, дуже багато і легко можна зараз навчитися IT. Звісно, це не є найлегша робота у світі, очевидно, але є дуже багато людей, які вам можуть допомогти, багато курсів, багато менторів, які зацікавлені у вас, як у вашому працівнику, і ви зацікавлені в цій професії.
Упродовж заходу відбулося неформальне спілкування школярів із представниками IT-компаній, а також розіграш подарунків та брендових мерчів від провідних IT-компаній міста.